На вулиці Rain, на душі не pain, а з вами традиційно Влада і її кава, і мене звати Влада. Я працюю в маркетингу і комунікаціях уже сім років. Я робила перерву для того, щоб кайфувати від життя, кайфувати від роботи на себе. І потім зрозуміла, що так, я, звісно, кайфую, <laughs> але щось, можливо, в наймі я буду кайфувати ще більше. І я повернулася знову працювати в найм, і тепер вчусь кайфувати від життя, але при цьому працюючи в наймі. І розповідаю на цьому каналі, як в мене взагалі це відбувається, і не тільки про це. Загалом ми тут говоримо про щось корисне, про щось менш корисне. І сьогодні мені прям так захотілося поділитися з вами одним інсайтом, не побоюсь цього слова. Тому що, ну, одразу вам хочу сказати, що я не психологиня, не коучка, не дослідниця мозку. Я просто людина е, офігенна, класна, яка живе своє прикольне життя, іноді здобуває якісь такі <laughs> інсайтики. Так, боже, треба піти і всім розказати, всім розказати. От, і прийшла, і вам розказую. Я вам розповідаю про те, що я звільнилась з найму, ну, коли там, майже рік назад, це було в листопаді. Я звільнилась з найму, і я вирішила, що я буду працювати на себе. Я реально кайфувала від того, що я просто повністю належу собі, свій час я сама контролюю, у мене є повна свобода і все інше. І у мене життя почало потрошечки змінюватися, тому що, ну, один з аспектів, наприклад, я почала займатися спортом. До цього я взагалі ніколи спортом не займалась, і от скоро в мене буде річниця мого спортікса, я зроблю відео про це, типу, як не кидати, що я спробувала, які результати, все інше. Але я почала ходити на пілатес тоді, і потім моя тренерка отримала ще кваліфікацію, вона почала викладати функціональні тренування. І десь місяців п'ять я ходила, займалась пілатесом, а потім переключилась на функціональні, бо зрозуміла, що мені більше подобаються такі швидкі тренування, дуже інтенсивні, на витривалість. Для мене це набагато прикольніше. Зараз би, напевно, якби я прийшла на пілатес, то мені було б вже скучно там. Типу, дуже повільно. Для мене, мені цікаво, коли все дуже швидко. От, і коли я вперше прийшла на тренування функціональні, це, напевно, був десь квітень, десь так, ми стояли там в планці. І я прям пам'ятаю, як <laughs> я вперше стала в планку і потрим-, протрималась в ній, напевно, секунд тридцять. При цьому я вже так стояла, знаєте, била отак от кулачком <laughs> по, по підлозі, зуби стисла і стояти взагалі, взагалі не могла. І потім я ходила далі, займалась, і в мене от стосовно спорту не було взагалі якихось очікувань, типу, я не збиралась якби худнути на якісь двісті п'ятдесят кілограм, накачати собі вісімнадцять кубов преса. Ні, я просто ходила, для мене просто це звичка, рутина, я себе класно почуваю після занять спортом. І, але я не ставила собі, знаєте, якісь типу, от я маю там щось там робити до якогось там числа. Просто ходила, займалась спортом. І нещодавно я себе зловила на тому, що, ну, ми знову робили планку, типу, ми весь час її робимо, і зараз я стою там хвилину тридцять, і для мене це взагалі немає, ну, ніяких зусиль в цьому. Ну, просто я можу спокійно в планці там хвилину тридцять простояти.
Потім я згадую про те, як на перших тренуваннях ми робили бьорпі, а це розмінка. Бьорпі, може вам покажу, що це. Е, типу, ви стрибаєте jumping jack, е, потім е, вниз, коротше, відтискаєте, а, чи щось там присідаєте, jumping jack, відтискаєтесь, коротше, і це все там п'ятнадцять разів. І м, в рамках розминки. І я пам'ятаю, як перший раз я навіть не могла, у мене прям ноги не розгинались внизу. Тобто я, знаєте, як якийсь скалолаз отак от робила. І я прям пам'ятаю, що я могла там прострибати так разів п'ять, все, ну, типу, потім все, дихалка, конець, немає. Зараз дивлюсь так на розмінки, спокійно п'ятнадцять разів стрибаю. І так з досить багатьма вправами, які я бачу, наскільки легше мені їх робити з часом. І я просто в якийсь момент це помітила і така думаю, блін, come on, але пройшло там всього півроку цих функціональних тренувань. Ну, типу, та, якщо з пілатесом там пройшло десять місяців. І, звичайно, тепер я можу сказати, що мій організм зараз, моя фізична форма зараз, це взагалі не те, що було рік назад або навіть півроку назад. І, коротше, в цей момент, коли я стрибаю ці бьорпі, стою в планочки, я розумію, що я раніше недооцінювала таке поняття, як consistency. Англійською цей термін більше подобається, тому що він ніби більше охоплює того пояснення, що це таке. Бо якщо перекласти на українську, я би тут описала це трьома словами: регулярність, послідовність і сталість. Оце три речі, які по факту ми дуже сильно недооцінюємо, коли ми хочемо чогось досягти. Ну, це може бути будь-що, типу якесь там підкачане тіло, класний там прокачаний блог, схуднення, коли ми, не знаю, вчимо якусь мову, щось подібне. Ми просто весь час недооцінюємо оце consistency, оцю сталість. У мене це якраз про дві речі. По-перше, робити щось регулярно, весь час, весь час, весь час, вводити собі це в звичку. Це окей, якщо це виходить не ідеально, краще все одно зробити. Це те, як, ну, типу, в принципі, працює історія, коли ми вводимо з вами щось в нову звичку. Для мене, наприклад, зараз ходити на спорт – це для мене кайф. Але я пам'ятаю, як на самому початку, типу, я зловила якусь шалену мотивашку, там місяць я ходила, а потім мені не хотілося. Але для мене було прям важливо ходити і не пропускати ніколи більше, ніж один раз. І я могла піти, навіть якщо в мене якийсь там, не знаю, невдалий настрій, мені взагалі не хочеться, краще я зроблю щось, типу якесь тренування в півсили, краще я там якісь вправи не зроблю, якщо мені прям взагалі не хочеться щось робити. Ну, це ще було з пілатесом. Але я буду це робити. Краще от я зроблю щось не супер ідеально, але я все одно прийду і зроблю. І для мене саме це про, ну, цю consistency, то, що ти весь час регулярно робиш і робиш. І це перший момент. А другий момент – це те, що тут якраз треба відстати від себе. От, знаєте, мені здається, що може тому, що я не ставила собі якусь ціль.
У мене не було цієї цілі, у мене не було якогось стресу, що я маю цю ціль досягнути до якогось там числа, до якогось місяця, мати там скількись кубів преса і все інше. Я просто це робила регулярно, я просто знайшла для себе задоволення в цьому спорті, наприклад. І я робила це регулярно, стало, послідовно. І я просто від себе відстала. Ну, типу, так, один раз я зробила класно і супервиносливо. Один раз я прийшла і я розумію, що, блін, все, друге коло там функціоналу, там третє, я взагалі не можу винести. Ну, от я тупо не можу. Окей, я зроблю менше, але я зроблю. І оцей, знаєте, підхід, коли ти нарешті відстаєш від себе, блін, він такий класний. Це так, це так хорошо <laughs> відчувається. Відстати від себе і не робити щось ідеально. Це, блін, це така розповсюджена проблема. Я не знаю, чи тільки мені щастить на таке <laughs> середовище людей, там люди, які до мене, наприклад, на консультації чи на менторство приходили, або яких я знаю, всі так хочуть цього, цієї ідеальності. Але тут якраз повністю протилежний принцип працює, тому що немає сенсу, що ви прийдете на одне тренування, ну, типу, окей, що ви прийдете на тренування і зробите найкраще за всіх якісь бьорпі, швидше всіх пострибаєте, чи довше всіх постоїте в планці, або ви зробите супер якесь ідеальне відео одне, чи ви один день будете харчуватись супер здорово і супер правильно. Немає в цьому сенсу. Ну, типу, це зазвичай це тільки набагато більше забирає у нас нашого ресурсу, нашої енергії, бажання оце зробити щось ідеальніше, краще, краще, ніж хтось інший, краще, ніж я вчора. Ні, типу, просто відстали від себе. Я роблю так, як я зараз можу. Я зробила, я собі поставила якісь там обмеження, наприклад, по часу на монтаж відео. Я не хочу паритись над тим, щоб зробити там з якимись, не знаю, спецефектами вау-вау, щоб субтитри усюди писались на кожне моє слово. Бо мені цікаво його просто зробити і просто його випустити. Я від цього отримую кайф, а не від того, що я там монтую, наприклад, це відео триста п'ятдесят годин. І я його випустила і пішла, післязавтра зняла наступне, знову його випустила. І оця сталість, вона і приводить до того, що в мене є якийсь результат. Не до того, що я буду сидіти і думати місяць-два над тим, як зробити мені щось ідеальне-ідеальне, тому що це не працює. Рівно так само не працює те, що якщо ми там хочемо схуднути, ми будемо три дні харчуватись, ідеально, правильно рахувати якісь калорії, все інше. Ну, це взагалі. Типу, я, я дуже не люблю цю тему, я ніколи я не сиділа на дієтах, я ніколи не рахую калорії, я взагалі боюсь, чесно кажучи, вкинути якийсь ер ха пешний тейк, тому <laughs> тут просто <laughs> це дуже грубий приклад розповідаю. Те, що ми там три дні просто похарчуємось правильно, та немає в цьому сенсу.
Ну, ну що, ну зробимо це ідеально, а всі інші дні? Так нам краще тоді стало кожен день вести собі якусь, наприклад, звичку. Так в мене було, коли я хотіла їсти менше солодкого, я не ставила собі за ціль їсти менше солодкого. Бо мій мозок буквально працював навпаки. Коли він почув, що я хочу їсти менше солодкого, він сказав: ми з'їмо все солодке цього світу. А в мене взагалі, я б змінила цей підхід. Я ввела собі в раціон овочі. І я помітила, що коли я харчуюсь добре, коли в мене є в раціоні овочі, мені хочеться їсти менше солодкого. Я просто це замінила іншою звичкою. Але я це почала робити регулярно. І так само з будь-якою нашою діяльністю, де ми хочемо досягти все-таки якихось результатів. Звернути увагу не на те, щоб зробити ідеально, зробити це на три, зробити на чотири, по десятибальній, давайте, на п'ять-шість зробити. Але не зробити супер ідеально, але робити, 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 робити. І ще не слідкувати за результатами. Це якраз те, що я зробила, коли я завела цей YouTube канал. Я, ну, я просто люблю розмовляти, і я така, боже, я хочу просто, ну, розмовляти не сама з собою, а нехай це ще хтось послухає, можливо, комусь це буде корисно. І я вирішила, що я заведу YouTube канал і буду, ну, типу, виходити, заливати сюди відео, сильно не паритися над якимось монтажем, просто, типу, щось розповіла, виставила і все. І я знала, що в якийсь момент, як в мене було зі спортом, що в якийсь момент мені, мені це може надоїсти, але мені хочеться, щоб це було якоюсь регулярною історією, щоб, типу, я з цього, ну, отримала все-таки якийсь результат для себе приємний. Але я розумію, що я цей приємний результат отримую тільки, якщо в мене буде оця консистенція. І я для себе, коли я виставила перше відео, я з собою домовилась, що я даю собі тридцять спроб. Взагалі це, я не знаю, це прикол, який я вже всім розповідаю, але мені здається, коли я почала все міряти спробами, <laughs> то мені теж стало трохи легше жити. І я собі даю тридцять спроб. Тобто я виставляю тридцять відео. Коли я буду виставляти ці тридцять відео, я не буду дивитись ні на кількість підписників, ні на кількість переглядів, коментарів, бла-бла-бла. Я просто роблю свою роботу. Це моя регулярність. Ну, типу, в контексті того, що я хочу виставляти відео. Я роблю це регулярно. Я виставляю тридцять відео регулярно. А потім, уже після того, як я їх виставлю, ці тридцять відео, я подивлюсь, чи є в цьому якийсь результат, чи немає. Тобто, фактично, чи я би там назбирала п'ять тисяч підписників, чи п'ять підписників, я би це робила, робила і робила. Поки не зроблю тридцять разів, щоб потім зробити хоч якісь висновки. Чи в мене це вийшло, чи в мене не вийшло. Тому що дуже важко зробити висновки з одного, двох, п'яти ідеальних відео. А з тридцяти можна. Чому я це називаю кількість спроб? Тому що для мене це звучить, знаєте, як питання, типу, скільки разів я маю спробувати перед тим, як здатись, перед тим, як сказати, що в мене не вийшло. Тому що коли ти собі це питання не задаєш, то зазвичай це, типу, один-два рази.
Ну, кажу вам чесно. От реально, я раніше на консультаціях прям часто з цим стикалась, типу, що от ми робимо, робимо, у нас не виходить. Окей, скільки разів ви там зробили якийсь формат, наприклад? Ми зробили два рази. І в мене не вийшло, все, у мене нічого, у мене не працює Інстаграм. Не приносить результатів ніяких. Чи там Тік-Ток, чи ще щось. І я така, <laughs> окей. Але для того, щоб нам зробити якийсь висновок, що у нас чи щось працює, чи не працює, нам треба зробити якусь кількість разів. І це, типу, кількість не два рази. Можливо, це п'ять разів, можливо, це десять, можливо, це п'ять разів по п'ять в різних форматах. Так само, наприклад, з пошуком роботи. Скільки резюме я маю відправити перед тим, як сказати, що, блін, щось немає роботи взагалі ніде, нікуди мене не беруть. Реально нікуди? Чи, може, я відправила тільки п'ять резюме? Ну, ну, типу, отакі моменти, знаєте, ставити собі це питання. Тому що ми з вами, Боже, ми так з вами всього очікуємо, ця ера достігаторства. Я так рада, що вона уходить е, нарешті вже, ну, вже, мені здається, більше люди приходять до того, щоб цінувати себе і все інше, але все одно це нам приходить, ми це бачимо в соціальних мережах, але все одно є ще ця штука, транслюється, отак нам мозок вкладається про те, що а ми тут відпочиваємо краще, ніж ви, а ти що, працюєш шість днів на тиждень? А ми тут уже відпочиваємо. Ну, коротше, ви поняли, що нас всі хочуть в соціальних мережах, всі нам хочуть сказати, що вони всі кра- кращі, розумніші, уже вони досягли набагато більше, ніж ви. Все, відключіться цього, відстаньте від себе, знайдіть кайф в вашій діяльності, запитайте, скільки ви собі даєте спроб, якщо ви починаєте щось нове. І просто регулярно це робіть. І не очікуйте, не очікуйте ніколи якийсь офігенний результат через один раз. Ну, типу, от запитайте собі, через скільки я хочу побачити цей офігенний результат. Через п'ятдесят, не знаю, дописів я опублікую, і тоді, не знаю, я буду міряти цей офігенний результат. Бо ми зараз з вами, нас привчили, цей маркетинг нас привчив, що ми маємо сходити на одну якусь консультацію, після неї заробляти мільйон денег. Або ви послухаєте одне відео, і у вас повністю зміниться підхід до чогось. Ну так воно не працює. Воно працює стало. От ми стало починаємо щось робити регулярно, регулярно, не ідеально. І все, і воно буде. Що робити, якщо я не можу зробити щось ідеальне? Ну, по-перше, дівчата, хлопці, психотерапія – класна штука, та я вже казала, що не всім потрібна, але деяким все-таки потрібно. Якщо оця проблема перфекціонізму реально заважає вам жити, сходіть в психотерапію, вирішіть це питання. Якщо, наприклад, Ми не беремо, не беремо, наприклад, якусь робочу діяльність. От ви для себе хочете вести якийсь там блог, і ви такі: "Боже, я не можу виставити неідеальне відео". Виставте, <laughs> поставте собі, по-перше, межі. Наприклад, я буду монтувати це відео півгодини. Все, в мене є тільки півгодини часу на монтаж. От як я встигну, так і буде. Е, вийде щось прикольне — хорошо, не вийде щось прикольне, ну, ну окей, теж хорошо. Нехай буде так. Обмежуйте себе в часі. Ну, типу, не заганяйтесь до того, що ви витратите, боже, цілий там день-два, і потім уже будете ненавидіти просто це відео, е, <laughs> і скажете, що я ніколи в житті більше це не буду робити, або взагалі воно буде вам здаватись якимось не занадто ідеальним, і ви взагалі не будете його виставляти. Ні, так це не працює. Обмежили собі в часі, вийшло у вас на п'ять-шість балів. Все, виставили. Тільки така сталість нас і приводить до результату, те, що ми не здаємось там, де вже інші люди здались. Тому що люди, які виставили два-три відео, вони не побачили якийсь результат, або там два-три рази сходили на тренування, чи два-три місяці. Вони відпали, а ви продовжили. А ви продовжили, ви вже набагато крутіші, ніж ті всі люди, які відпали. Ви самі по собі крутіші вже, тому що ви подивились це відео. Ребята, я в шоці, звідки в мене цей мотиваторський вайб з самого ранку? Це реально на вулиці дощ, ну, і так якось все отстойно, сіла записувати відео, я така: все, давайте, ви все зможете. Ну реально, воно ж так і є, звісно, ви все зможете. От, навірно, якби років двадцять назад я почала займатися оцими мотиваційними речима і десь їх продавала, може, я б уже би золотилась. Правда, мені було тоді сім років, ну ладно. А що, треба було починати з молодості. Зараз уже все, вже в п'ятнадцять років, що, діти заробляють, ви що, не знаєте, що треба було раніше починати? Ну це я ганю, якщо що. Ви всі все встигаєте. Немає, от теж про вік, немає якогось віку, там, де щось вже пізно починати. Я в дванадцять років не почала займатися спортом, тому що я вже подумала, що дуже пізно йти на легку атлетику в дванадцять років. Ну, от, пожалуйста. Так що, ні, нікого не слухайте, просто робіть стало, відставайте від себе, робіть не ідеально, просто робіть. От як можете, робіть, але регулярно. Так, всі, хто додивились до цього моменту, найкращі в світі люди. Я рада, що ви подивились це відео. Напишіть свої думки, рефлексії. Мені взагалі дуже приємно, коли ви щось пишете. Щось останнє время мені ніхто нічого не пише, я думаю, ну ладно. <laughs> Хотіла якогось діалога, вийшла все одно, поговорила сама з собою. Так, ладно, але я сподіваюся, що ви це послухали і, можливо, десь е, воно вам, не знаю, замотивувало сьогодні зробити щось не ідеальне, але регулярне, вписати щось в свій календарик і зробити це, не знаю, з якусь свою нову діяльність або не нову діяльність, якусь систематичною. Все, до зустрічі в наступних відео. Всім дякую і всім хорошого дня. Пока-пока.